Всім привіт! Сьогодні третій раз я знімаю відео і другий день мого челенджу, тож поїхали. Що сьогодні відбулося? По-перше, в мене була досить тяжка ніч, затягнута, і через це я трошки проспала. Вважаю все-таки, що прокинутися о дев'ятій ранку – це пізнувато. І через це трошечки по-іншому пішли мої плани. А точніше, по-перше, я набагато швидше почала готуватися до дня. Тобто я швиденько тут попрала, я швиденько поскладала речі, прибралася, позамітала, помила підлогу. В мене була, дякувати Богові, тобто мені помита посуда, <laughs> да, з вечора. Через це мені треба було тільки розкласти по місцях, і, в принципі, в моєму, в моїй квартирі була прекрасна чистота. Але у мене був обмежений час, тому сьогодні я в інтенсивному такому режимі проводила зранку тренування. Все як зазвичай, тобто порозтягувалася, зробила собі масаж, у мене є спеціальне масло, якщо ви вже бачили в попередньому відео, і спеціальні дерев'яні інструменти, які мені зручно робити лімфодренаж. Після чого я дуже швидко зібралася і вирішила не брати з собою кішечку в подорож і поїхала до батьків у село. У селі я просто шикарно чилила майже цілий день, ну, більшу частину дня, напевно, десь з дванадцятої, з одинадцятої, дванадцятої і до п'ятої години я була там з батьками. Сьогодні мені нічого не потрібно було робити в основному, тому я просто з ними спілкувалася, ми класно провели час, пообідали, подивилися фільм, і також там у мене є домашні улюбленці, з якими я змогла трошки, трошки поняшитися. <laughs> Потім вони, як зазвичай, мені склали торбинку, це дуже приємно і мило, і я вважаю, що це реально дар Божий, тому що а, мої батьки дуже стараються, щоб в селі все було, щоб все росло, все було класно, і вони могли посадити для себе три кущика, і того було б достатньо. Але вони садять дуже багато і хочуть на всю мою сім'ю, тобто роздають не тільки мені, скажімо так, і це дуже приємно. Кожного разу, коли я приїжджаю, вони мені дають максимально усе. Хочеш огірки – на, помідори – на, картошку – на, м'ясо – на. Що вони ще мені дають? Зелень. Я можу назбирати собі кучу ягід і використовувати. Я варю з них, наприклад, пюрешки для чаю. Це дуже зручно, тому що просто заливаєш кипятком, і в тебе реально ягідний імунний чай. От, я там назбирала теж різних трав собі. І потім вони мені там додали, нам була передачка з Голландії, це так приємно і класно. І вони мені дали декілька вкусняшок з собою. Ну, як для мене там дуже багато вкусняшок. Але вони сказали, що в порівнянні з тою посилкою, яка прийшла, там маленький мізерний відсоток до мене пішов. <laughs> От. Але все одно мені дуже приємно, що вони стараються і дають мені хоча б чуть-чуть. Признаюсь чесно, я майже нічого не робила реально в селі. Тобто я там не читала книжку, нічого не монтувала. І я навіть вважаю, що це класно. Тобто я класно провела час і без цього. І що теж класно, я не хвилювалася, не відчувала якусь вину за те, що я щось не встигла зробити. Хоча я планую і стараюся в день робити все, що можна. От, але сьогодні, на жаль, так вийшло. Я рада, що я класно провела ранок, що я позаймалася і що встигла провести час з сім'єю. А після того, як вони мене підвезли до моєї квартири і допомогли мені трошки розтасувати речі, я почала ці речі, зрозуміло, що там була якась їжа, тобто треба було все поскладати, поховати, помити. От, і я витратила на це, можливо, хвилин з тридцять-сорок. Потім я в дуже швидкому темпі збиралася, тому що ми домовилися з моєю класною дуже знайомою, Поспілкуватися, пройтись, випити якось, може, кохве, або просто якусь лимонадику і, типу, класно провести час. І я її навіть запросила на ночівлю, думаю, а що? Две свободні девушки. Чому нет? Боже, люди можуть щось не то подумати. Ну, це десь уже на початку сьомої ми з нею зустрілися і класно провели час, реально погомоніли, пройшлися, вирішили деякі питання, які треба було особисто нам, підтримали один одного і все ж таки вирішили повернутися до мене додому, подивитися якийсь фільм, просто на розслабончики побути. Але коли ми прийшли додому, ми зрозуміли, що нам треба трошки посидіти в телефоні. І от в цей момент я змогла все-таки виставити перше своє відео, що класно, яке вже було змонтоване, і я трошки зрозуміла, що хочу змінити все ж таки концепцію. Тобто я хочу спробувати по-іншому додати якихось анімацій, додати якихось переходів, реакцій, чогось такого цікавого і, можливо, трошки змінити субтитри, змінити вид. Але мені дуже подобається те, як я роблю зараз собі атмосферу, мені так комфортно. І тут у мене три ем, джерела світла. Я знаю, що можна робити і більше, і можна з цим експериментувати. На жаль, у мене ще не, не найкраща камера і не найкраще освітлення, але все одно я вважаю, що це класний результат, і мені він зараз подобається. Я бачу, що я хочу вдосконалити, і я над цим обов'язково попрацюю. А що для цього треба? Для цього треба виділити окремий час в мої дні, трошки більше для монтажу і редагування відео. Але я думаю, що це не дуже велика проблема, враховуючи, що реально можна виділити цей час. От, після чого ми класно подивились фільм, обмінялися емоціями, у нас пройшла гроза і злива. Вау! Ми чекали на це останній, напевно, тиждень мінімум, тому що дуже нереальна спека, і у мене в квартирі, наприклад, немає кондиціонеру. Тобто у мене є маленький дуйчик настільний, але він більше ганяє душне повітря, якщо серед дня відкрити вікна, це просто буде душно. От, тому і зранку ми стараємося закривати вікна, а на вечір знову їх відкривати, і трошки прохолода проходиться по усій квартирі. Це класно, це лайфхак, але все одно це не супер класно спасає ситуацію, коли тобі душно. От мені зараз душно. А-а-а! Мені дуже подобаються такі зустрічі із друзями, тому що друзі в мене реально круті. От ті, з ким я з радістю побіжу гулять, вони прекрасно це розуміють і знають, і вони так само мене зовуть, і мені це дуже подобається, тому що мені є чим з ними поділитися, і головне, я дуже багато можу з них почерпнути, тому що у них великий світ з іншими людьми, з іншими подіями, з іншими книгами, фільмами, які вони дивляться. Вони яскраві особистості, вони комунікабельні особистості, дуже розумні, тобто обізнані, і що класно, вони, як і я, люблять дізнаватися про різні сфери життя, моменти, там, interesting addition які там. От, і це мені реально дуже імпонує. І я стараюсь бути теж такою особистістю, з якою було б цікаво спілкуватися. Саме через це я і веду цей челендж, щоб регулярно вести в своє життя не тільки мінімальні, а я б хотіла все-таки більше за середні активності фізичні, але й якісь інтелектуальні. Тобто я легко дуже можу і впасти в навчання, і мені це подобається, але це реально щось має мені сподобатись. Тобто дуже мало моментів, коли я просто так от можу сидіти, знаєте, як треба, і вчу. Я дуже легко забуваю всю інформацію, яка мені не потрібна або не цікава, і через це я можу купу інформації за день переглядати, але реально запам'ятати приблизно відсотків так зо п'ять. От, це великий мінус. І я сьогодні, на жаль, не читала. От, наприклад, моя подружка зараз там в іншій кімнаті, вона читає клас, а я ні. От, я знімаю це відео, і я не проти, в принципі, у мене потім буде десь десять-п'ятнадцять хвилин, які я зможу все ж таки почитати е- і виділити на це час. Але я вже почуваю себе більш вільно в кадрі і розкуто, як на мене, і мені легше зв'язати докупи слова і висловити свою думку, хоча попередні відео були, там я знімала по двадцять-тридцять хвилин, і ні, це не було так складно, але я бачила, коли монтувала, що я така трошки така, трошки така. <laughs> Мені б хотілося бути яскравою, розкутою і класно формулювати одразу свої думки. І я вважаю, що все ж таки у мене є цей дар, є цей талант, і я до цього схильна, але треба практикуватися і тренуватися. І оскільки на третій день мені вже легше знімати такі відео, то я думаю, що на сьомий-десятий день це взагалі вже буде дуже-дуже найс. Тож на сьогодні, напевно, все. Я піду готуватися до сну і далі спілкуватися з подружкою. До речі, ми читаємо різні книги, але тематика у нас схожа. Тобто ми можемо е, обмінюватися книгами, обмінюватися емоціями, обмінюватися ефектом після прочитання книги або перегляду фільму. І це класно, бо ми можемо один одному показувати різні сторони одної ті самої медалі. <laughs> От, це мені дуже подобається. Тож підписуйтеся, ставте лайки і чекайте моє наступне відео. Я вам обіцяю, що щодня я буду випускати нове відео, враховуючи день на те, що я буду його редагувати, але це нічого страшного. На майбутнє мені б хотілося більш серйозно підійти до цього челенджу. Поки що я, напевно, на етапі ще так само формування і себе трошки так змушую і нагадую собі, але не переступаю через себе, і зараз моя мотивація і гарний настрій, він зберігається. Але, можливо, це все може зіпсуватися, якщо я реально почну себе трошки більше змушувати, щоб досягти тих цілей, які я хочу. Я думаю, це непогано, але не знаю, чи зможу свій якийсь самосаботаж оцей перетворити в реально продуктивну енергію і просто танк. Як я кажу, я танк. <laughs> Але іноді цей танк хоче заїхати на С Т О. Чи куди він там заїжджає, щоб трошки передохнути, ребята. <laughs> Можна, да? Спасибо. От, я дуже дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного дня або ночі, дивлячись, який період часу ви дивитеся.